Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. І сьогодні поговоримо про дуже цікавий кейс, про те, як і ТЦК та СП винесли постанову про баснословний штраф там 25 тисяч 500 гривень стосовно чоловіка. І суд першої інстанції залишився в силі 25 тисяч 500 гривень за те, що чоловік відмовився проходити ВЛК. Чи мав він на це право? Ну, за декілька секунд про це поговоримо. Але, ви знаєте, я хотів би, щоб ми з вами подискутували і, можливо, якісь запитання у вас будуть. Поставте лайк під цим відео, напишіть щось в коментарях і поговоримо про цей кейс. Він доволі цікавий, бо тому що, ну, тут відмова від проходження ВЛК. Ну, за це може бути покарання аж до кримінального. І в якому випадку це може бути визнано судом законним. Ну, унікальний момент, трішечки простий. Чоловік зазначив, що він знятий з військового обліку в 2022 році. В нього про це є відмітка в військовому квитку на підставі статті 37 закону про військовий обов'язок та військову службу. В той час він був знятий. Є рішення ВЛК, а йому кажуть: ні, ну, давайте ми вас все-таки проведемо на ВЛК, подивимося, який ви там нездоровий, який ви там непридатний. Чоловік зазначає: ні, я так гратись не буду, або в моєму рідному місті щось там буду проходити, а тут на виїзді, на блокпості такі речі, як кажуть, не рішаються з кондачка, як в певному фільмі говориться, але чомусь суд першої інстанції його не почув. А от восьмий апеляційний суд, як не дивно, ну, в даному випадку, а чому дивуватись? Суди вони взагалі-то і за громадян також, і вони за верховенство права в цілому. Можна різні думки мати, але в цьому кейсі суд розібрався і риторично запитує ТЦК, а що ви хотіли звіряти з невійськовозобов'язаним? І взагалі-то яке ви маєте відношення до невійськовозобов'язаного? Звіряння військово-облікових даних, проходження військово-облікової комісії для встановлення ступеня придатності до військової служби розцінюється судом апеляційної інстанції як протиправне, оскільки особа, яка знята з військового обліку, ані статусу військовозобов'язаної, ані статусу резервіста не має, а відтак і не підпадає під мобілізаційні заходи. Можна на цьому було б і зупинитись, але є одна родзинка. Чоловік зазначав, що там якийсь протокол, бо він відмовився від повістки, від протоколу, не бачив того протоколу, на підставі якого виносилась постанова, а ТЦК зазначає, а от і свідки підписались, суд, а які? Так це ж ваші ж працівники ТЦК. Ну да, ну вони ж можуть бути і свідками, не тільки прокурорами. В дужках, звичайно, суд каже, не камільфо, такі свідки для протокола не підходять і взагалі-то ви тут програли. Не можна так діяти. Суд скасував постанову і закрив провадження у справі. Якщо у вас виникли думки після цього відео, поділіться ними. Хай вам щастить! З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв і до нових зустрічей. Па-бам!